Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні хочу показати, що прийшли Оріони RD 244, яких давно не було. Також, як і сороковка, зазнав багатьох змін. По-перше, капот ми бачимо візуально такий самий, як Джими. Ну, передні крила, як завжди, вони ставили. Основна зміна — це двигун. Двигун не КМ-385, як раніше стояв, а поставили Юто. Хто не знає, Юто — це Лайдон компанія і компанія Юто. Два найбільших концерна по виробництву двигунів в Азії. По якості на одному рівні, тобто сильної відмінності немає. Як завжди, в Оріона бачимо бокова куліса, зручно розміщені важелі. Також, як і в сороковки, змінена була консоль. Бачимо, сучасна, така як у автомобілів, з датчиками, підсвітками для зручності. Ну і, як завжди, на гідравліку розподільник. Хороший трактор за хорошу ціну. Коштує такий красень 6800. Я вважаю, що для 24-ки трьохциліндрової це хороша ціна. Заїжджайте до нас, Міні-Агро Вінниця. Знаходимося Тиврівське шосе 2А, біля авторинку. З вами, як завжди, був Юрій. Чекаємо на нові зустрічі.